Перерахунку пенсій, щодо соціальних гарантій.
Мікрофон у Полтавській облраді обступили мешканці Сенчі з Лохвицького району.
Все це узаконить поліція законним шляхом.
Вони привезли півдесятка плакатів і просять село визнати зоною екологічної катастрофи.
Всі законодавча база Національну поліцію України правонаступником поліції. Що нам це дасть?
І в нас воду взимку і снігу топлять, а влітку, а влітку підвозили водовозкою.
Саму ж воду хоч до Полтави й довезли, а от до трибуни донести не змогли. Служба безпеки та поліція не пропустили людей з пляшками.
Не зрозуміло, чи це вода, чи не вода.
Підірвати когось навряд чи можна цією рідиною, а от підпалити її легко.
То, тобто ми можемо надати вам експертизу і про
Такою вода стала після роботи газовиків, говорять у Сенчі.
коли там починають технологічні процеси, оце вона отака.
Укргазвидобування зараз проводить тендер на розробку родовищ Полтавщини методом гідророзриву. Така технологія небезпечна, тендер непрозорий, наслідки можуть бути подібними до лохвицьких, вирішують у Раді.
З конкурсної документації не зрозуміло, чи підготовлено науково обґрунтовані проекти гідророзривів, які мають виконуватися індивідуально під конкретні свердловини.
До партії простих людей приєднується і «Батьківщина».
Ми можемо отримати ситуацію, що питна вода прийде в негодність.
У порядку денному питання по зверненню для скасування конкурсу від газовиків не було.
І взагалі тренд по газу в Європі того року не повинно бути двигунів.
Однак воно стає другим. Голова Полтавської облради чекає на виступ від газовиків.
З трибуни представника компанії «Укргазвидобування». Прошу голосувати.
Втім, самі депутати слухати Укргазвидобування не налаштовані.
Рішення процедурне. Олександр Миколайович, прошу.
Виявилось, Олександр Біленький обрахувався. Голосів для виступу не вистачає. До противників тим часом приєднується і «Свобода». Вони просто не люблять підприємство.
Нема довіри до самого Укргазвидобування. Дякую.
Олександр Біленький знову просить голосувати за виступ газовика.
Я ще раз ставлю на голосування надання слова.
З другого разу Рада погоджується.
Ми його піднімали і до групи «Нафтогаз». В неї є видобувник.
Конкурс прозорий, під розробки родовищ використають найкращі технології, говорить директор.
На жаль, не дуже далеко знаходиться. Виявило бажання приймати участь одинадцять компаній, з яких десять міжнародних, з них шість – це монстри.
Із переможцем конкурсу підприємство і обере конкретні родовища для видобування. У добрі наміри вірять не усі депутати. Пропонують спочатку водогін у Сенчі провести, як обіцяли.
Зводяться до чого? Що вам треба зробити?
Після виступу голова Укргазвидобування спілкується з мешканцями забрудненого села. Гроші на водогін давали, їх обладміністрація не перерахувала. А усі заклики зараз – це політичний тиск, певен директор.
Люди, які раніше довгий час там мали відношення до керування чи контролювання цієї компанії «Укргазвидобування», ну, нам здається, що, мабуть, там мають якесь відношення до того, що відбувається зараз навколо компанії.
Мы ни, ни в коем случае не хотим им мешать.
У результаті облрада все ж приймає рішення про звернення для відкликання конкурсу.